Вітаю, любі друзі! На айдішці 24 тисячі пробігу. І сьогодні хотів би зняти відео про одну, ну, не дуже приємну річ. Машина в нас їздить по трасі, в більшості всі знаємо. Машина бойова, щось перевезти, кудись виїхати на рибалку. Ну а що ж, хіба, вона ж має їздити. А як інакше? Дивіться. За ці 24 тисячі я ремонтував скло двічі. Ось перший раз. Ось бачимо, да, в квітні. Я на цю тему знімав окреме відео. І нещодавно також їздив ремонтувати скло. Зараз, будь ласка, сфокусуйся. Ну, як ми бачимо, тут у нас іде таке ушкодження. Його просверлили. І потім вже каже мені майстер: Арсен, дивись, ти мав його заклеїти скотчем, щоб туди нічого не потрапило, тоді б оця вибоїнка, вона б не лишилась. А так як туди потрапила волога, я знаю, ви можете мені писати в коментарі, я пам'ятаю, дуже вдячний тій людині, яка це писала, я це знаю, але зараз на автомобілі в 95% їздить батько, я думаю, що він просто не мав під рукою, бо дуже спішив. І якраз в той же день поїхали в село, я повернувся з нього, поїхав до майстра, він його просверлив в двох кінцях, він залив його, і, в принципі, вона мала от такий вигляд. А тепер, от буквально один день назад, бачимо, пішла сюди тріщинка і пішла сюди. Пішла, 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 пішла. Десь на сантиметрів, ну, напевно, що 30. Маємо ось таку картину. Не знаю, чи вам зовсім добре видно, але думаю, що видно. Ось, дивіться. Батько минула машина, отака легкова, літній варіант була Honda Civic восьмого покоління 4D. Він на ній наїздив 300 тисяч кілометрів за 15 років. І в нього не було на лобовому склі жодного сколу, жодного ушкодження. Тут лише за 24 тисячі маємо такий результат. Можливо, через те, що і форма не така динамічна, ну як ти сказати, не така аеродинамічна скла. Хоча, можливо, це звучить абсурдно. Може, така і вдача в нас тут не зовсім гарна, що зловили зо три камені. І також, що хотів зазначити, в мене ще є тут третій маленький скол. Його майже не видно. Десь тут по центрі скла також зловив. Ну, бачите, якось воно тут тримається. Також, що нещодавно почалося в машині, так це почалося чутись тьорохкотіння, я не знаю, торохкотіння, тьорохкотіння. Виправляйте, якщо що. От коли вмикаєш, от ставиш її на зарядку вдома на 7 кВт, то починає звідти йти от такі, знаєте, як тьорохкотіння, якийсь шум, який начебто не мав йти. Тобто, і воно вже зачіпляє.
Такий момент маємо. Що ще? Давайте, я думаю, вам буде цікаво подивитись. Я от якось менше знімав салон. Як, в принципі, його зношеність за ці 24 тисячі. Ну, у нас така Pure Plus комплектація. Тобто тканина в нас все в доброму стані. Ну, тут хіба що трошки брудно. Так, є, звичайно, зміна кольору. Ось тут ви бачите, але ж все ж таки, ну це, напевно, що від джинс або від різних речей. Так, воно трошки затерло, оці шкіряні вставки, а ось бачимо, що тканина в нас в ідеальному стані. Так, підлокітники. Ну тут все добре, особливо не затерто, хіба що на підвіконні є такий слід трошки жиру від руки, який виділяється. Тут хіба, ну, це, на мою думку, це дрібниця. Йдемо далі. Я не буду сідати, цілий день розмішував, я не знаю, раствор, як правильно сказати. Ну, упустимо цей момент. Щодо керма. Кермо бачимо в нас в такому стані, як з заводу. Тобто особливо, ну, воно не стерлось, все красиво, все, ну, питань ніяких не виникає. Тому ось таку картину маємо за 24 тисячі. Можливо, дивіться, що вам, думаю, буде цікаво ще побачити. Давайте підсумуємо це відео. Давайте так. Розказав за скло, що воно не дуже так, вдача в нас гарна, що такі маємо тріщини. І щодо заміни, то це буде десь тисяч 10. Я знайшов в інтернеті лише скло. І, напевно, як ми знаємо, що заміна його буде вартувати стільки ж, як і сама деталь. Також за салон показав, що там воно трошки вже за 24 тисячі затерлося, але ж машина все ж таки їздить. І за тьорохкотіння в системі охолодження, в тому радіаторі, чи я не знаю, звідки це йде шум, але він йде десь приблизно з підкапотного простору. Ось так. Наступне відео, звичайно, будуть подорожі на каналі, без них ніяк. І думаємо, якесь обслуговування, якщо буде, і, можливо, нові думки, нові проблеми, нові поради. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал Арсеній Мотузюк, боржурнал по діжці буде виходити регулярно. Всім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!